Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь: світло тіла – око. Як отже твоє око ясне, все тіло твоє буде світле. А коли твоє око лихе, все тіло твоє буде в темряві. Коли ж те світло, що в тобі, темрява, то якою великою буде темрява? Ніхто не може двом панам служити, бо або одного зненавидить, а другого буде любити. Або буде триматися одного, а того знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Ось чому кажу вам, не турбуйтеся вашим життям, що вам їсти та що пити, не тілом вашим, у що одягнутись. Хіба життя не більше їжі, тіло не більше одежі? Гляньте на птиць небесних, не сіють і не жнуть, ані не збирають у засіки. І Отець ваш Небесний їх годує. Хіба ви не варті... не вартніші від них? Хто з вас, журячись, може добавити до свого віку хоч один лікоть? І про одежу чого вам клопотатись? Гляньте на польові лілеї, як вони ростуть, не працюють і не прядуть. Та я кажу вам, що і Соломон у всій своїй славі не вдягався так, як одна з них. І коли польове зілля, яке сьогодні є, а завтра вкидають до печі, Бог так одягає, то чи не більше вас, маловірні? Тож не турбуйтесь, кажучи, що будемо їсти, що пити і в що одягнемося. Про все те побиваються погани. Отець же ваш Небесний знає, що вам усе це потрібне. Шукайте перше Царства Божого та Його справедливості, і все те вам додасться. Розважання. Світло тіла око. Як отже твоє око здорове, все тіло твоє буде світле. Можливо, це видасться дивним, але ми сприймаємо обставини нашого життя завжди дуже і дуже суб'єктивно. До прикладу, якщо кілька художників будуть змальовувати, скажімо, одну і ту саму церкву, то кожен з них зобразить її в інший спосіб. Якщо попросити трьох осіб, котрі були учасниками однієї події, розповісти про неї, кожен із них подасть її в інакший спосіб. Знаючи нашу схильність до суб'єктивізму, Господь нагадує нам, що ми здебільшого приймаємо дійсність через очі.
Наскільки ми стаємо вільніші від гріхів, настільки можемо бачити все довкола чистішим і більш об'єктивним. Однак, наскільки ми самі занечищені, забруднені гріхами, настільки в спотвореному, у викривленому вигляді бачимо все довкола. Що більше ми переображуємось і змінюємося, стаємо ближчими до Бога, то краще все бачимо в Господі та по-божому вміємо правильно діяти. Владика Венедикт Алексійчук.